Всім привіт! Сьогодні вирішив зробити огляд на такий цікавий ліхтарик від компанії Horoz Electric, який має назву Maradona 2 потужністю 5 Вт. Отже, що ми получаємо в коробці? В коробці в нас є сам ліхтарик, він є великий. Його розміри получаються 21 см, тут 11,8 см. Так. Він має потужний акумулятор 6000 мАч. Діод потужністю 5 Вт. Цього достатньо, щоб він світить двома режимами. Цього достатньо, щоб світити в сильнішому режимі 4 години, в слабшому режимі 16 годин. Ну, так заявлено виробником. Так, що ми отримуємо в коробці? Безпосередньо сам ліхтарик. Коробка велика, картонна, цупка. В коробці в нас є так, пінопласт, щоб його не пошкодити. Це є блок зарядки. Також є в комплекті шнурочок, щоб його було ще зручніше закріпити і використовувати. Даний ліхтар мається на увазі. Так, тут по суті все. Більше цікавого тут нічого немає. Давайте приступимо безпосередньо до самого ліхтаря. Його можна сміло назвати як кемпінговий ліхтарик. Так само. Його розмір є великий. Він має оці цікаві ручки, які можна використовувати як вони які можуть змінювати положення, які ви можете використовувати як підставку, які ви можете використовувати для своєї зручності. Ось, вже зробили собі ось так, підсвітили. Ось так тримаєте. Потім знову нема потреби, сховали. Також ви можете його використовувати як прожектор навіть. Ось тут ось це кріплення рухається. Ви собі його ось і кудись направили безпосередньо. Сам ліхтарик не має ніякої лінзи на діоді. По суті, звичайний діод і розсіювач, який світить. Так, зробили свій прожектор. Хочете просто догори підсвітити зоряне небо, світите <laughs> догори. Хочете так використовуєте. Тобто варіантів його використання і зручність його використання є на високому рівні. Якість матеріалів досить хороша. Так, ось кнопочка, яка його включає. Діод, який світить, коли він заряджається. Ось тут вихід на зарядку. Блочок зарядки в комплекті. Тут є силіконова заглушка, щоб волога не попадала. Так, він має два режими світіння. Включаєте перший режим, сильніший режим, виключите. Ось і все. Зараз продемонструю, як він в темряві світить.
Так, в темряві. В темряві, ось так, в повній темряві він світить. Включаєте потужніший режим, він ще світить ще яскравіше. Так, що можна, якщо підсумувати, сказати про цей ліхтарик? Його плюсом є великий акумулятор, що заряду хватає на довгий час. Плюсом є матеріали корпусу, зручні ручки кріплення, які можуть, ручки підставки, можна так їх назвати, які можуть зробити з нього як кемпінговий ліхтар, так і прожектор, так і ліхтарик звичайний в руку. Тобто зручність використання. Вага він важкий, тобто досить може рука втомлюватися, якщо його просто носити, він є важкий, габаритний важкий. Це можна так мінус-плюс сказати. Ціна так само, і ціна його мінус-плюс, ціна його орієнтовно 1200-1300 гривень. Та й, по суті, все, що можна про нього сказати. Свою роль, свою функцію він виконує бездоганно, заряду хватає надовго, тобто можу сміло його рекомендувати. Та й, по суті, на цьому все. Всім хорошого вечора, до нових зустрічей, до побачення.